Діти, вітаю вас! Сьогодні до нас завітали герої із мультфільму «Смішарики». Вони підготували для вас цікаві завдання, але я от не знаю, чи зможете ви з ними впоратись. Для початку давайте проведемо математичну розминку. Діти, яке число більше, 6 чи 4? 6. 2 чи 8? 8, молодці. 5 чи 9? 9. 7 чи 3? 7. 9 чи 8? 9. 0 чи 2? 2. 7 чи 10? 10. 6 чи 3? 6. А зараз подивіться, будь ласка, та послухайте цифри, які я назву. Якусь цифру я пропустила. Вам треба здогадатися та назвати, яку саме. 1, 2, 4, 5, 7, 9, 10. Давайте, дітки, подивимося, якої цифри тут не вистачає? 3, правильно. Якої тут не вистачає? 6. Якої тут не вистачає цифри? 8. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. 1, 3, 5, 6, 8, 10. Якої цифри ось тут не вистачає? 2. Правильно. Якої цифри тут не вистачає? 4. Ось тут. 7. І ось тут. 9, звичайно ж, молодці. А тепер складніше, подивіться, тут є лише цифри 1, 5 та 8. Яка цифра має бути тут? 2. Наступна. 3. Наступна. 4. 5 є. Наступна. 6. Далі. 7. 8. Далі. 9. І остання. 10, звичайно ж, молодці. І перше завдання у нас від Кроша. Він ніяк не може розібратися з цифрами. Давайте подивимось, де ж можуть жити цифри. Діти, в магазині можуть жити цифри?
Звичайно ж, на цінниках, там, де вказано ціну за якийсь товар. Діти, в книжках можуть жити цифри? Звичайно ж, це номери сторінок, а також є спеціальні книжки, коли ви підете до школи, у вас буде підручник з математики, там, де буде жити багато-багато різних цифр. Діти, а на будинках можуть жити цифри? Звичайно, на будинках цифри живуть, коли вказують, який номер будинку або квартири. А чи можуть жити цифри в овочах та фруктах? Давайте перевіримо. В нас є морква, груша та яблука. І є цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6. Подивіться, будь ласка, на моркву. Подумайте і скажіть, на яку з цих цифр схожа морква? Звичайно ж, на цифру 1, правильно. На яку з цих цифр ось від 2 до 6 схожа груша? Подумайте. Так, на цифру 6, правильно. І на яку цифру схоже яблучко? На цифру 5, звичайно. А як ви здогадалися, що яблучко схоже саме на цифру 5? Правильно, тому що ось цей хвостик та листочок вказують на ось цю деталь від п'ятірки. Молодці! Давайте зараз подивимось за вами на фрукти та спробуємо дізнатися, які ж цифри, вибачте, в них заховалися. Діти, яка цифра заховалася на яблучку? 3. Так, яка цифра заховалася на абрикосі? 8. На сливі? 4. На лимоні? 7. На грейпфруті? 9. І на персику? 6. Правильно, молодці. Наступне в нас завдання. Нам треба подивитися на екран. Тут зображені овочі та фрукти. Порахуйте, будь ласка, скільки тут овочів? Овочів. Скільки їх тут?
Так, перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тут 5 овочів. Діти, назвіть мені, будь ласка, число, яке на 1 більше від 5. 5 збільшити на 1. Скільки буде? Правильно, 6. А скільки тут фруктів? Порахуйте, будь ласка, скільки тут фруктів? Перевіряємо. 1, 2, 3, 4. Так, тут 4 фрукти. Назвіть мені, будь ласка, число, яке на 1 більше від 4. 4 збільшити на 1. Скільки буде? 5, звичайно, молодці. Наступне завдання в нас від їжачка. Він дуже любить готувати, і друзі йому порадили рецепт смачного салату. Зараз ми спробуємо допомогти їжачку приготувати його. Подивіться, на екрані перед вами зображений рецепт. Намальовані овочі, які необхідні для рецепту, та цифри. Ці цифри позначають кількість того чи іншого овоча. Наприклад, картоплі потрібно скільки взяти штук? 4. Бурячків скільки? 1. Помідорів 5. Цибулі 3. І капусти 2. Правильно. Щоб вам було зручніше допомагати їжачку, я для вас приготувала, і у вас мають бути вирізані ось такі геометричні фігури. Коричневий овал – це в нас буде картопля. Фіолетовий круг – це в нас буряк. Червоний круг – це в нас помідор. Жовтий круг – це в нас цибуля. І зелений круг – це в нас капуста. Викладіть, будь ласка, перед собою стільки геометричних фігур. Кожна фігура, круг або овал позначають якийсь овоч. Викладіть, будь ласка, стільки фігур, скільки потрібно овочів за рецептом. Наприклад, діти, скільки ви викладете овалів? Це картопля, овал – це картопля. 4. Викладіть, будь ласка, перед собою 4 овали. 4 овали. 4. Молодці. Так само викладіть. Ой, вибачте, фіолетовий круг, червоний, жовтий та зелений. Можете поставити відео на паузу та викласти всі фігури за рецептом. А ми рушаємо далі, перевіряємо. Діти, у вас має бути 4 коричневі овали. Усіх так?
Молодці, правильно. Один фіолетовий круг. Так. П'ять червоних кругів. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Так. Три жовті круги. Так. І два зелені круги. Якщо у вас все так само, як в мене на екрані, то ви молодці і правильно все порахували та виклали. Молодці. Рушаємо далі. Наступне завдання в нас від Бараша. Бараш із друзями посперечався, чи живуть в овочах і фруктах геометричні фігури. А як ви вважаєте? Живуть в овочах та фруктах геометричні фігури? Давайте перевіримо. Діти, яка фігура живе в апельсині? На яку з ось цих фігур схожий апельсин? Що це за фігура? Квадрат, прямокутник, трикутник, круг, овал. На яку з цих фігур схожий апельсин? Ну, звичайно ж, так, на круг. А якщо ми розріжемо апельсин, то ось ці частинки всередині на яку фігуру будуть схожі? Ось ці. Звичайно ж, на трикутник, правильно. Дітки, в мене є один апельсин. Його можна дати одній дитині. Якщо апельсин розділити навпіл, подивіться, дві половинки, то скількох дітей я зможу пригостити? Був один цілий апельсин, я могла пригостити одну дитину. Апельсин розрізали навпіл, ось один, два, дві частинки вийшло. Скількох дітей я зможу тепер пригостити? Так, двох, правильно. А якщо я розріжу ці половинки ще навпіл, в мене вийде скільки шматочків? Чотири, правильно. То скількох дітей я зможу тепер пригостити? Чотирьох, звичайно, молодці. Дітки, зовсім нещодавно Нюша святкувала свій день народження. Як ви гадаєте, скільки гостей запросила Нюша? Подумайте. П'ятеро? А чому ви так вирішили?
Ага, тому що тут зображено 5 чашечок. Діти, а що господиня та хозяйка дому, вона не буде пити чай? Їй чашечка не потрібна? Одна чашка для Нюші. Скільки залишилося чашок? 4. То ви вважаєте, що вона запросила 4 друзів? Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4. Правильно, і Нюша п'ята. Молодці. Для своїх гостей Нюша приготувала торт. Діти, як ви вважаєте, скільки років виповнилось Нюші? 4. Як ви здогадались, що 4? Так, тому що в торті стоїть 4 свічки. Діти, свічки однакові чи різні? Правильно, вони однакові і за розміром, і за кольором. Молодці. А ще, діти, Нюша, щоб розважити своїх гостей, приготувала ось такі цікаві задачки. Спробуйте їх відгадати. Слоненя, зайченя і ведмежа побудували собі нові будиночки і вирішили їх пофарбувати. Кому знадобиться більше фарби? Кому на будинок знадобиться більше фарби? Слоненяті, зайченятку чи ведмежаті? Слоненяті. Чому? Правильно, тому що він найбільший. Правильно. А кому, діти, знадобиться найменше фарби на будиночок? Найменше. Зайчику, правильно. Чому саме зайчику? Так, тому що він маленький, він найменший. Правильно. Діти, хто голосніше кукурікає, корова чи кіт? Уважніше. Хто голосніше кукурікає, корова чи кіт? Півник, звичайно, молодці, уважні. Відшукайте, будь ласка, на екрані хлопчика, у якого не сині штани і не жовта футболка. Який він стоїть за рахунком? В нас є перший, третій та п'ятий. Хлопчик, у якого не сині штани і не жовта футболка. Так, це п'ятий останній хлопчик. Знайдіть, будь ласка, дівчинку, у якої не зелене плаття. Знайдіть дівчинку, у якої не зелене плаття. Це друга чи четверта дівчинка?
Звичайно ж, четверта. Молодці! Ви добре впоралися з усіма завданнями від наших гостей. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. Чекаю вас на наступному занятті. На все добре, до побачення. Бувайте!